Доброго вечора. Це програма «На часі». Маємо ще буквально тиждень для того, аби виборці могли ознайомитися із програмами кандидатів, з їхніми планами і намірами, планами тих людей, які йдуть на місцеві вибори і в місцеві ради 25 жовтня. Сьогодні у нас в студії двоє гостей. Це народний депутат України, член Ради партії «Воля» Юрій Дерев'янко. Доброго вечора, пане Юрію.
Добрий вечір.
А також перший номер у виборчому списку до обласної ради від партії «Воля», також член Ради партії «Воля» Ольга Галабала. Доброго вечора, пані Ольга.
Доброго вечора.
Багато сьогодні партія «Воля» приділяє уваги тарифам, якості газу. На цьому ви зробили акцент цього тижня. Справді розпочався опалювальний сезон, і це актуально для всіх людей, тому що доведеться платити за спожиті послуги. Скажіть, будь ласка, як можна проконтролювати ту якість газу і чому ви почали про це говорити взагалі, про цю проблему заговорили?
Ну, ви знаєте, ми дуже добре розуміємо, що якість газу, і про це мають знати люди, вона величезною мірою залежить від місцевих органів влади. Ми почали, взагалі, чому ми цю тему торкнули, так, і чому ми про це почали говорити, тому що ми бачимо, що в людей катастрофа, тому що ти їдеш в кожне село, і в кожному селі кожна хата думає, як отопити, як перейти на дрова, як закрити там дві кімнати, а опалювати тільки одну кімнату, тому що люди взагалі не розуміють, що їм робити з тими всіма тарифами і з цими всіма цінами.
Угу.
І ми почали шукати ті способи, які не залежать від президента, які не залежать від уряду, які не залежать від парламенту, що можна тут на місці зробити із якістю газу. Тому що ви знаєте, що дуже багато скарг від людей, це так само тільки з зустрічі, тільки з живого спілкування, на те, що колись чайник кипів, наприклад, 5 хвилин, тепер кипить 10 хвилин. Що колись полум'я було одного кольору, тепер полум'я зовсім іншого кольору. Більше того, люди скаржаться і кажуть, що вони не можуть звернутися до облгазу, щоб перевірити, а який ж насправді газ, якої ж якості газ, під яким тиском газ вони отримують у своїх домівках. І ми почали цю проблему детально розбирати. В чому є взагалі проблематика? Якість нашого газу регулюється державним стандартом ДСТУ, ну, колишній ГОСТ.
Угу.
Згідно цього стандарту, газ має бути якістю не нижче, ніж 7600 кілокалорій. До прикладу, у Європі якість газу становить від 9 тисяч, навіть інколи до 12 тисяч кілокалорій. Тобто у Європі люди отримують газ вдвічі якісніший, ніж українці. Нас на Прикарпатті, коли ми почали з'ясовувати проблематику, ми зрозуміли, що дійсно немає жодної незалежної лабораторії, яка б могла проконтролювати якість газу. Але в розмовах між собою газовики і ті люди, які в цій сфері працюють, кажуть, що дійсно на Прикарпатті люди отримують газ якістю від 5100, ну максимум до 6200 кілокалорій.
Угу.
Тобто у Європі можуть отримувати 12, а в нас тут приблизно, можливо, і вдвічі менше. І тому виникають питання дійсно про 200 кубів, про які зараз говорять, що вони є пільговими.
Так, це ліміт, в який практично неможливо вкластися.
Неможливо вписатися, але щоб ви розуміли, звідки ця цифра. 200 кубів – це європейська сім'я з 3-4 людей. Це її стимул економити, тому що вона може вписатися в цей тариф, якщо в неї отеплений будинок, поміняні вікна, тобто немає тепловтрат, якщо вона живе при температурному режимі там 21-22 градуси в квартирі зимою, і за умови дійсно якісного газу. Тепер дивимося, де ж ця якість зникає, так? Тому що люди багато кажуть, там розбавляють газ, не розбавляють, що взагалі робиться з його якістю. Перша проблема, вона знаходиться в тій площині, що газ видобувається, ну, частина газу експортується з Європи, європейського газу, а велика частина газу, яку споживають на Прикарпатті, іде з нашого видобутку, той видобуток, який тут є. І видобувається газ у нас на підприємствах Укрнафти, на підприємствах Укргазвидобування. І цей газ, він не йде через установку очищення газу, тобто він не очищається і його калорійність не підвищується до норми. І в такому вигляді він закачується на газово-розподільчих станціях в єдину трубу. І там би якої якості вже не був газ, він там фактично змішується.
Змішується.
Це є перша проблема. І що потрібно робити? Партія «Воля» тут займає категоричну позицію, що на рівні обласної ради ми будемо ініціювати і зобов'язувати ті підприємства, які є Укрнафтою, які є Укргазвидобуванням, які, по суті, ну, є ще державними, хоча по факту Укрнафта належить Коломойському, але вони мають бути зобов'язані подавати якісний газ у трубу. Це перша гарантія того, що газ буде якісний. Наступне, хтось має постійно контролювати, якої якості газ подається. Щоб ви зараз розуміли всю абсурдність ситуації, облгаз на Прикарпатті належить олігарху Фірташу. Це той олігарх, який зараз є в Австрії, який фінансував режим Януковича і продовжує фінансувати сепаратизм. Він є власником на 75% Івано-Франківськ облгазу. Так от, контроль якості газу може здійснювати облгаз, постачає газ облгаз і штрафує облгаз. Тобто це є абсолютно, абсолютно повна утопія.
То сам себе ніяк не проконтролюєш і не оштрафуєш, так?
Абсолютно. Партія «Воля» говорить про те, що нам потрібно негайно до листопада місяця, тому що у нас вибори будуть 25-го пройдуть, 26-го, ну на початку листопада, коли обласна рада ввійде в свою каденцію, створити незалежну обласну лабораторію по контролю за якістю газу. Тому що поки ми з вами не будемо розуміти, який газ виходить з газово-розподільчих станцій, який газ доходить до споживача, який газ закачують сюди, то ми ніколи з вами не проконтролюємо якість газу. І без контролю за якістю газу люди наші будуть переплачувати шалені кошти. Тому що, що ви розуміли, з кожної тисячі гривень, яку люди платять за газ, приблизно 200 гривень вони втрачають через те, що газ є неякісний. Отака ситуація і такі кроки, два, про які я сказала, головні, які має зробити влада на місцевому рівні.
Чи реально, знову ж таки, всі про це говорять, чи реально знизити тарифи в Україні на газ, зокрема, на комунальні послуги взагалом? Як це можна зробити і чи готові, скажімо, депутати до цього і уряд сьогодні в нашій державі?
Ви знаєте, я хочу додати свою колегу по якості газу і наші дії як політичної партії «Воля» на рівні загальнодержавному. Ми зареєстрували законопроект, який передбачає встановлення державного стандарту нового якості газу. Це 9 тисяч кілокалорій. Це той стандарт, який сьогодні є в Європі, враховуючи те, що 80% газу зараз ми купуємо у Європі, то абсолютно очевидно і правильно мати вимогу до якості, таку, як є в Європі. Не 7600 кілокалорій, а 9000 кілокалорій. При тому,
Особливо, якщо ще зважити на ту ціну, що доводиться платити людям, то
зважуючи на те, що ми платимо європейську ціну нині, і зважуючи на те, що ми не маємо ні зарплат європейських, ні пенсій європейських, але ціну вже маємо європейську.
так.
По-простому це означає так, що лічильник сьогодні намотує нам куби, намотує нам гроші, але реально ми не отримуємо тої кількості тепла при спалюванні газу, який ми сьогодні маємо у наших комфорках чи у наших приладах по обігріву наших помешкань. Тому ми вимагаємо, щоб цей закон був включений в порядок денний і проголосований, щоб ми мали норму 9 тисяч кілокалорій. Це перше. Друге. Коли ми говоримо зараз про тарифи, то і взагалі про газ, то ми чудово розуміємо, що наша боротьба за якість – це боротьба за те, щоб наші мешканці споживали меншу кількість газу. Тому що їм не потрібно споживати більшу кількість газу неякісного, сплачуючи за якісний, а їм треба сплачувати або меншу кількість грошей, або споживати меншу кількість газу. Коли ми говоримо про тарифи, то це означає, що не 7200 ми повинні платити за кубометр, а ми повинні платити значно менше. І для того, щоб це сталося, політична партія «Воля» голосувала за зменшення рентної плати у першому читанні. Ми вимагали на останньому сесійному тижні, щоб в середу, а це була тоді середа, було розглянуто питання в комітетах і в четвер уже проголосовано було цей закон за основу і в цілому. Це означало б, що це дало би законодавчі підстави уряду щонайменше від 500 до 1000 гривень вже знизити тариф на 1000 метрів кубічних, але це було проігноровано. Друга наша вимога була, і зараз залишається, щоб газ власного видобутку, який має вартість 1590 гривень по вартості, на 100% що йшов на внутрішній ринок, на споживання для населення. Це наша друга вимога, яка є. І третій наш законопроект, який ми зареєстрували і вимагаємо, щоб він так само був ухвалений, щоб ті області, в яких видобувається нафта і газ, частина ренти, а сьогодні 100% рентних платежів йде в державний бюджет, залишалися на місці. Тобто 5% в обласний бюджет, 3,5% в районний бюджет і Відсоток з половиною в той бюджет села чи селища, де реально здійснюється видобуток. Це так само, як колись, пам'ятаєте, в минулому скликанні ми говорили про сланцевий газ, який не видобувається, але законодавство під яке створене. І це була моя поправка тоді, яка була підтримана більше як 300 народних депутатів саме за такою формулою, що 5% в область, 3,5% в район і 1,5% залишається на місці. Це єдине джерело можливе для того, щоб на рівні області, району і тих населених пунктів за рахунок цих коштів, за рахунок цього джерела впроваджувати реальні кроки по енергозбереженню, давати можливість надавати людям скидку чи пільгу на оплату газу чи оплату електроенергії в тому числі, і сім'ям АТО, і тим мешканцям, які просто за межею бідності фактично знаходяться, тому що уряд відмовився встановлювати диференційовані різні ціни на газ для наших мешканців Прикарпатського регіону і тих областей, де видобувається газ, і сказав, що має бути єдина тарифна політика і єдина політика щодо вартості газу.
Малозабезпеченим там
Тому ми вважаємо, що 3600 гривень, які сьогодні є практично половиною тарифу із 7200, які сьогодні уряд, я би сказав, навіть злочинно нав'язав всім нашим мешканцям. І ці 3600 гривень йдуть саме на НАК «Нафтогаз». Це є безпідставна корупційна складова. І якщо в минулому році близько 40 мільйонів гривень було витрачено на придбання автомобілів, в тому числі мерседесів для НАК «Нафтогазу», то сьогодні ми будемо сплачувати і амортизацію цих автомобілів, і всіх інших витрат, які сьогодні є в НАК «Нафтогазі». Із цих 3600 гривень ми вважаємо, що це є безпідставно і необґрунтовані ціни. Ми вважаємо, що уряд має знизити щонайменше на 30-40% ці тарифи і будемо цього добиватися. Але це два паралельних шляхи, це два паралельних процеси.
процеси.
З одного боку, наше завдання, щоб ми споживали менше газу і захистили наших людей щодо якості і мали таку лабораторію незалежну, і в тому числі захистили людей, щоб вони не сплачували, якщо газ неякісний. А ви розумієте, якщо ви зараз не сплатите, вам відріжуть газ, відключать газ, і через суд ці кошти будуть з вас вимагати.
Відключать, та, відріжуть.
Тому нам треба захистити людей в цій частині, а паралельно дотискати ситуацію щодо перегляду тарифів на газ в цілому.
І я ще хочу на завершення сказати, що якщо перевести це в 1000 гривень для однієї людини, ці всі кроки, про які ми сказали, корупційна складова НАК «Нафтогазу» – це 48% від тарифу, це зменшення ренти на видобування, це якість газу. Так, то на 1000 гривень ви отримуєте наступне. З 1000 гривень 480 гривень людина віддає НАК «Нафтогазу» на його мерседеси, на його апарат. 200 гривень приблизно людина втрачає через неналежну якість газу. І приблизно 100 гривень людина платить, переплачує через те, що є така висока рента. От якщо ви сплюсуєте 480 плюс 200 – це 680, плюс ще 100 – це 780, це є реально ті кошти, які можуть бути прибрані з тарифу, які є або корупційною складовою, або складовою яка є безконтрольна.
Одне буквально ще питання по газу і переходимо до іншої теми, то до пана Юрія це запитання. Чи справді можна зробити так, щоб споживачі споживали український газ? Тому що всі про це говорять, але ну, виходять там представники НАК «Нафтогазу» і кажуть, що це неможливо і що це популізм. Можна це зробити реально?
Ну, дивіться, чому це популізм? Якщо ми маємо близько 70, 80 там, чи 90% газу, який достатньо для потреб населення, то чому це популізм, щоб в першу чергу саме дешевий газ йшов на потреби населення? Це ніякий не популізм. Це має бути політична воля, і нинішні очільники уряду, які вчора ще були в опозиції, в першу чергу про це заявляли і голосно говорили. Зараз, коли місцями всі помінялися, то ми бачимо зовсім зворотню практику, зовсім зворотню риторику, зовсім зворотню дію. Тому ніякого тут популізму немає.
Це реальність, так?
Ми, маючи власний газ, маємо в першу чергу забезпечити населення. От, той газ, який ми імпортуємо, той газ, який є значно дорожчий, звичайно, він повинен йти на всі інші об'єкти промисловості, в тому числі більшість об'єктів промисловості, які сьогодні споживають велику кількість газу, належать саме олігархам, тим, хто, очевидно, фінансував і фінансує всі наші політичні партії, які зараз знаходяться в коаліції, в тому числі і знаходяться у парламенті. Тому нам зрозуміло, чому уряд змінив риторику зараз і чому позиція ще вчорашніх людей, які були в опозиції, зараз різко помінялася. Тому давайте робити все так, як ми обіцяли, і буде все добре, і все стане абсолютно реальним.
Перейдемо до таких економічних більше запитань, інвестиції, робочі місця на Прикарпатті, але я знаю, що партія «Воля» зареєструвала декілька законопроєктів, які передбачають проведення економічного експерименту. Чому він полягає? Розкажіть, будь ласка, коротко.
Ви знаєте, це є пакет законодавства, який передбачає впровадження самого економічного експерименту на Прикарпатті, який передбачає внесення відповідних змін до Митного кодексу, до Податкового кодексу, для того, щоб цей експеримент був реальним. І суть дуже проста. Ми маємо на Прикарпатті один з найвищих рівень безробіття, близько 50-60% за різними оцінками різних експертів ми маємо рівень безробіття в області. Ми маємо величезний спад і промислового виробництва, і взагалі активності тут. І тому ми хочемо запропонувати уряду, і ми вже запропонували і зареєстрували відповідні законопроекти, з тим, щоб на рівні області на 5 років запровадити такий економічний експеримент, суть якого полягає в тому, що всі суб'єкти господарювання, всі підприємці, якщо по-простому, які хочуть інвестувати в Івано-Франківську область, створювати робочі місця, Повинні бути, перше, звільнені від мита податкового і від митних всіх платежів, якщо ці необхідні товари чи це обладнання використовується саме для інвестиційних проєктів. Друге, щоб ті проекти, які є інвестиційними і які будуть зареєстровані в рамках цього проєкту, цього експерименту, щоб вони ближче 3 роки не оподатковувались податком на прибуток, а наступні 2 роки після завершення цього трьохрічного періоду оподатковувались на 50% від податку на прибуток, щоб ми уникнули можливих зловживань і щоб не було так, як раніше робили всякі вільні економічні зони і все інше. Ми передбачаємо в цьому законопроекті будь-яке відчудження цих активів чи будь-яку можливість перепродання будь-яких товарів на звичайну нашу митну територію, яка автоматично означає сплату повних податків, всіх податків, які тільки є. Ми передбачаємо також можливість пільгового оподаткування чи пільгової сплати за землю всім нашим інвесторам, які готові взяти участь в цьому експерименті. Ми також передбачаємо можливість управління цим процесом обласною радою, і відповідний орган, обласна рада, відповідно до закону буде створений, може створити, і цей орган буде створений, який буде координувати всю цю діяльність.
Угу.
Тобто це не повинно залежати від обласної державної адміністрації, від тих очільників, які часто будуть змінюватися, як ми це розуміємо. Це повинно залежати від, власне, депутатів, від обласної ради, які мають контролювати і здійснювати супровід цього економічного експерименту. Ми вважаємо, що це може бути тим прикладом і тим способом залучення великої кількості інвестицій саме нас на Прикарпаття, забезпечення великої кількості і створення нових робочих місць. Ми вважаємо, що це може бути прикладом стрімкого економічного зростання, який потім можна тиражувати в інших регіонах України, тому що найгірші показники щодо безробіття, найгірші показники щодо економічної активності ми, на превеликий жаль, маємо саме у нас на Прикарпатті. Тому поряд з тими нашими кроками, які спрямовані на фінансування і залучення максимальних коштів на інфраструктуру, на дороги, які ми в цьому році добилися і по яких ми працюємо зараз на наступний рік, щоб так само цей темп не втратити, створення такого і запровадження такого економічного експерименту на Прикарпатті, на наш погляд, дало би нам дуже потужний поштовх для того, щоб показати, що є механізми, завдяки яким ми можемо витягувати не тільки найбільш такі регіони скажімо, економічно неактивний, а і взагалі витягувати українську економіку в тому числі. Тому ми дуже сподіваємося на розуміння і уряду, і більшості в парламенті, щоб нас підтримали.
Якраз хотіла сказати, які шанси, що ці законопроекти можуть бути там підтримані у Верховній Раді та...
Ну і знаєте, мені здається, що це дуже сильно залежить від обласної ради. Чому ми зараз просимо людей підтримати партію «Воля» в обласну раду?
Угу.
Тому що ми не хочемо більше мати таку ситуацію, коли якась партія буде мати 10%, якась 15%, і будуть відбуватися постійні політичні ігри, постійні підкилимні ігри, і ми не будемо мати результату. Це те, наприклад, мені мандат сам по собі, він мені не потрібен абсолютно, якщо я не буду бачити, що ми можемо досягати якогось результату. Для нас зараз важливо прийти, взятися, робити і відповідати за результат. Тому ми дуже просимо людей нас підтримати, тому що ці кроки, про які казав Юрій, і по якості газу, і по економічному експерименту можливі тільки тоді, коли люди в обласній раді не будуть знову хотіти це все пристосувати під свої особисті інтереси. Тому що до сих пір, коли приходив інвестор в область, чому у нас немає інвестицій? От, ну, здається, так, питання. Потенційно гірськолижні курорти. Верховинський район – це Кринта, гірськолижний курорт, Надвірнянський район – це Бистриця, це Яблуниця, Ворохта, вся ця інфраструктура простоює. Косівський район, гора Михалкова. В нас є прекрасні можливості для ягідництва, для переробних заводів, для заводів з переробки ягід, для овочесховищ. У нас є потенційно 4 промислових зони для високотехнологічного виробництва. Чому це все стоїть? Відповідь дуже проста. Тому що будь-яка людина, яка хоче принести гроші в область, вона стикається з чиновниками, які зараз отримали кличку 30%, тому що 30% відкату вимагають. Там Петро Доля, тому що зразу хоче, щоб його син став співучасником тої фірми і отримував там свій відсоток, розумієте? Тому грошей зараз сюди просто ніхто не пускає. Наша ідея полягає в тому, щоб обласна рада, маючи там більшість людей, які будуть людьми волі, прийняла таке рішення, взяла на себе відповідальність, ми таку відповідальність готові взяти за прихід інвестора, як нову поліцію створила нові офіси інвесторів. Буде цей закон, ну я впевнена, що якщо ми будемо в обласній раді, цей закон буде, тому що ми звикли досягати своїх цілей і ми націлені це робити. Створені будуть офіси інвесторів абсолютно з новими людьми, які отримали закордонну освіту, які володіють вільно мовами. Куди приходить інвестор і його запрошують, йому дають всю готову документацію, йому не пропонують ніяких корупційних схем, його просто просять: приходь сюди, створюй робочі місця, працюй, нехай наше Прикарпаття розвивається. Це абсолютно інша філософія, з якою потрібно працювати тут у владі. Влада на Прикарпатті, на жаль, нинішня, на мою думку, себе абсолютно вичерпала. Люди це дуже добре бачать. Вони займаються популізмом в обласній раді, ніякого розвитку немає, абсолютна стагнація в ідеях, фактично все знаходиться в якомусь стані колапсу.
Мають прийти нові люди, інтелектуально спроможні люди, люди, які хочуть це робити. І все, що ми просимо зараз людей на Прикарпатті, це дати нам шанс втілити наші кроки і по газу, і по економічному експерименту, по економічному розвитку, і в тому числі і по освіті, і по культурному розвитку, тому що, ну, про це ніхто не говорить.
Ви сказали, я так розумію, що це є пункти вашої програми партії «Воля», які ви перелічили.
Так.
Ви вже більш детально розказали про газ, економіку, комунальну сферу, інвестиції і так далі. Ви згадали, що у вас ще є пункти про культуру і освіту. Тобто, що ще таке основне є у програмі «Воля», про що ви ще зараз не сказали, але виборці про це би мали знати і чути, як ви думаєте?
Ну, дивіться, ідеологія партії «Воля», як сама ідеологія, це є ідеологія волі, де в центрі є людина і творчий розвиток цієї людини. Тому що зараз в світі ціниться що? Ціниться вода, навіть більше, ніж нафта, ціниться людський інтелектуальний потенціал, навіть більше, ніж промисловість. Це є те, тобто ми що тут думаємо про ті радянські технології, коли людство пішло вже набагато більше вперед. Тому для партії «Воля» людина, її творчий розвиток є дуже важливим. В нас в програмі передбачено перше – це перетворення нинішніх будинків культури у центри розвитку особистості. Це є програма на рівні області. Наша область є переважно сільським населенням, хоча міст є достатньо, але переважно села. І якщо ми, отак як зараз це відбувається, дозволимо вмерти в селі культурі, якщо ми дозволимо вмерти в селі освіти, то у нас розвитку, в принципі, не буде. Ви знаєте, Польща, коли проходила реформу децентралізації, на порозі якої ми стоїмо, вона, на жаль, втратила свою самобутність, свою культуру і свою творчість, тому що вона була якби на останнє місце відсунута. Ми не маємо права повторити цю помилку. Друге, що ми не маємо права зробити, ми не маємо права зараз в такому, знаєте, в такій гарячці реформи втратити школи, які називають малокомплектними, школи, ну фактично школи в селах.
Угу.
Партія «Воля» має чітке своє бачення. Наше бачення є в цьому, що в кожному селі має бути збережений садочок і початкова школа, тобто НВК. Тому що не буде дітей, ну не буде села, не буде культури, не буде села. Діти, звичайно, мають здобувати якісну освіту. Якісна освіта можлива переважно у великих школах, але перед тим, як робити цю всю реформу, мають бути нормальні дороги, тому що норма добирання дитини до школи комфортна для неї – це 15 хвилин. Мають бути шкільні автобуси, і тоді можна говорити про якусь комплексну реформу. Також партія «Воля» ставить собі за мету у кожному районному центрі мати сучасний спортивний комплекс з плавальним басейном, мати відновлену спортивну інфраструктуру, тому що нам потрібно дітей забрати з вулиць. Я не знаю, чи ви були останнім часом в районних центрах, в містечках, не в обласному центрі, але там повна катастрофа з тим, ти йдеш вечором, 6 вечора, всі є на підпитку, Молодь нічим не займається і не має чим займатися, в принципі, тому що все абсолютно знищене. Ми дуже чітко розуміємо, що ця програма людського розвитку, так, розвитку людини партії «Воля», вона є дороговартісна.
Угу.
Наші експерти оцінили її приблизно у 2,5 мільярди, хочу сказати, так, 2,5 мільярди гривень.
Звідки кошти якраз можна взяти?
Якщо розбити це на 5 років, це є приблизно 500 мільйонів в рік. Питання, звідки кошти? Для того, щоб у нас були гроші в бюджеті, ми маємо припинити красти, ми маємо припинити вивозити ліс за межі Івано-Франківської області, ми маємо необроблений, ми маємо, щоб тут було деревообробне виробництво, ми маємо припинити гравій незаконно і шутер видобувати, а ми маємо легалізувати всі кар'єри, щоб гроші йшли як податки у громади.
Не оброблене.
Ми маємо створити абсолютно відкритий аудит всіх податків, які зараз сплачуються. А ви знаєте, що партія «Воля» ще в травні ініціювала створення в обласній раді такої комісії. Юрій Дерев'янко тоді сидів в президії, але, на жаль, всі відмовилися. А ми маємо чіткі факти, що Укрнафта, для прикладу, так, велике підприємство, воно не сплачує 20 мільйонів ПДФО у Івано-Франківській області. Питання чому? Тобто в нас виходить, розумієте, коли люди питаються, чому така бідна область, то відповідь проста. Податки не платяться, ресурси вивозяться, інвестицій немає. Так скажіть, звідки воно буде розвиватися? Тому чому ми говоримо про економічний розвиток, про економічний експеримент, ми розуміємо, звідки взяти кошти, але в нас є і пріоритети, куди ці кошти витрачати. А витрачати в першу чергу на людину, на її комфорт і на розвиток цієї людини.
Маємо ще кілька буквально хвилин. До пана Юрія запитання, наскільки важливі ці місцеві вибори, ви їздите по районах, по селах, селищах, зустрічаєтеся з людьми. Чи буде високою явка, як ви думаєте, яка взагалі політична активність суспільства сьогодні, прикарпатців?
Ви знаєте, люди сьогодні дуже сильно розчаровані. Здебільшого панує такі настрої дуже великої апатії і зневіри. Це не дивно, тому що те, за що люди всі вийшли на Майдан, і те, за що загинули наші хлопці на Майдані, і за що ми платимо високу ціну на сході України, на превеликий жаль, сьогодні не відбулося. І люди абсолютно апатично ставляться зараз до цих процесів, всіх, які відбуваються. Це велика біда. І я хочу сказати, що ми маємо більше як 1150 людей, які не розчарувалися сьогодні. Це наші кандидати до районних рад, до міських рад, до обласної ради. Це ті люди, справжні люди волі, 80% з яких ніколи не були, чи навіть 90% ніколи не були ні депутатами, ні чиновниками. У нас дуже маленька кількість тих людей, які були коли-небудь і мали такий досвід. Але це ті люди, які дійсно справді готові реформи і зміни творити саме з Прикарпаття. І для цього нам не треба бути Депутатами попередніми, щоб повикидати, я вибачаюсь, із крісел їхніх на законних підставах всіх тих корупціонерів, які до цього часу залишаються там, на рівні області, для того, щоб ефективно використовувати кошти екологічного фонду, екологічного бюджету, для того, щоб ефективно ухвалювати і приймати рішення і допомагати громадянам перезимувати зараз. Для цього нам не потрібно мати той поганий ганебний досвід, який мають всі інші політичні сили. Нам треба для цього підтримку наших мешканців, мешканців Прикарпаття. Нам треба дати шанс нашим сильним, молодим, тим людям, які здатні і хочуть це робити, це реально взяти і зробити. Тому я звертаюся до наших прикарпатців, я звертаюся до наших виборців. Дайте, будь ласка, шанс нашим молодим, сильним, активним людям, фаховим людям продемонструвати, що політика на рівні області і дії депутатів на рівні області, на рівні кожного району можуть бути іншими. Дайте нам, будь ласка, цей шанс для того, щоб ми, так само, як ми разом робили все на Майдані, незважаючи на якийсь свій власний інтерес, на щось інше, так само, щоб ми зараз це зробили на рівні області, на рівні кожного району. І це в нас дійсно великий шанс це зробити. Ми маємо дуже чітку, ретельну, добре виважену, з експертами обговорену програму. І цю програму дій ми здатні і будемо впроваджувати на рівні Прикарпаття. Якщо верхи не хочуть або не можуть, то я вважаю, що ми тут знизу почнемо ті зміни, які повинні захопити не тільки Прикарпаття, а всю, всю, всю Україну. Тому я вас дуже прошу, підтримайте кожного кандидата від політичної партії «Воля» на своєму окрузі, підтримайте загалом нашу команду. І я переконаний, що ми разом, незважаючи ні на що, ці зміни будемо творити і будемо їх здійснювати.
Вичерпаний час нашої програми. Спасибі, що прийшли до нашої студії.
Дякую.
За цікаві коментарі дякую. Нагадую нашим глядачам, що це була програма «На часі». Ми спілкувалися із першим номером виборчого списку партії «Воля» до обласної ради, членом Ради партії «Воля» Ольгою Галабалою та народним депутатом України, членом Ради партії «Воля» Юрієм Дерев'янком. Спасибі усім, хто нас дивився. До зустрічі і на все добре.